Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковка паперових сюрпризів. У нас на сьогодні одна <laughs> міні-новиночка. Дуже неочікувано, тому що я зазвичай роблю дві, було чотири колись. Але давайте я вам покажу пакетики. А, і забула сказати, в нас сьогодні буде фіолетова розпаковочка. Так, такий рожевий, синій, жовтий, фіолетовий, коричневий, жовтий і зелений. Скільки це все, давайте обирати пакетики. Так, з нашої новиночки візьмемо ось цей, думаю, це зрозуміло. Так, з естетики по кольорах ми взяли фіолетовий в інших відео, здається, що в минулому, якщо я не помиляюся. Тому давайте візьмемо ось такий синій, тому що він мені трохи навіть фіолетовий нагадує. Сьогодні закінчуємо аж дві колекції. Це одягаємо ляльку Dress to Impress і аутфіти для Куромі та Керопі. З Super Cats я хочу взяти такий си... е, синенький. З е, моїх табасквішів візьмемо якийсь з цих маленьких. Давайте ось такий. Roblox. Якщо не помиляюсь, так, у мене тут один пакетик трохи відкритий, тому візьмемо його. З Кіко Мілано беремо цей, тому що це мені нагадує фіолетовий. Ну, може, це є фіолетовий. Далі з а, чистенько беремо це сердечко. З цієї колекції Bubble Tea. З колекції Bubble Tea беремо такий Crumble Cookies, візьмемо там, де я гарно написала. Ну, мені ось тут подобається, що як я написала. З минулої новиночки ведмедик Гетихак. Давайте візьмемо ось такий. З мого видуманого персонажа беремо ось такий, тому що мені здається, що там найбільше фіолетового. З «Приготуй морозивку» відкладаємо. А з книжечки фіолетовий ми взяли ще на ще коли це була новиночка, тому давайте візьмемо ось ось лохинку. Зараз ось. Але І з Аліекспресу давайте візьмемо ось таку полуничку. Так, ми вибрали пакетики. Я рахувала, у мене аж п'ятнадцять колекцій. Це дуже багато. Я ще не бачила, щоб у блогерів було стільки колекцій. Давайте починати. Почнемо ми з колекції, які закінчуємо. А це аутфіти для Куромі та Керопі. Перша колекція. Беру пакетики Куромі і ось Керопі. Почнемо ми з Керопі. О. Це два браслетика. Зараз ось такі. Е, я за кадром відірву, тому що це буде тяжко. Один є. Пунь. Браслетик. Якщо не помиляюся, на цю руку. Ось сюди. І трошки грубший браслетик. Також відкриваю за кадром. Сюди, наче. Так, якраз. І Куромі. Не хочу просто рвати, бо я тут і скотчі, і блискітки використала. Так. Ось. Це таке дуже прикольна спідничка і дуже прикольне взуття. А ще тут є ось такі штучки. Тут є колготки в сіточку і ось такі штучки. Але я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях обов'язково. Давайте клеїти. Ось. Ось такі в нас дівчатка вийшли. Пишіть в коментарях, яка вам подобається більше. Так, ем, далі лялька Dress to Impress. Ось так от. Не зрозуміло, що там випаде, лице. Ось воно. Таке лице. Я не дуже вмію малювати такі прям лиця, як у реальних людей. Я вмію такі більше мультящі малювати лиця. Тому воно мені дуже подобається, як я намалювала. Ось таке.
До речі, я, на жаль, не покажу сьогодні лялечки, тому що я знімаю в бабусі, я не взяла лялечки. Тому почекайте до наступного відео. Я обов'язково повернуся до цього, я вам обіцяю. Так, ліпимо. Ось така лялечка вийшла, показую. Ось вона. Е, ну, і якщо чесно, отак от я таких простеньких аутфітів ніколи не роблю. У мене завжди дуже багато прикрас. Дуже-дуже багато прикрас. Можливо, я вам навіть покажу один з аутфітів, який я люблю, який я роблю. Вже відкрила. Це в нас Fear. Це по-англійськи страх. Дуже люблю наклеїчки на пергаменті, до речі. Ось сюди. Колекція «Мій вигаданий персонаж». Тут зрозуміло, що попадеться якась свіч. Щось таке. Так. Не хочу знову ж таки рвати. Ой, бачу. Думала, що вже пусто, якщо чесно. Тут такий дуже маленький сюрприз. Зараз подивлюся, чи більше нічого немає. Ні, пустенький. Значить, ось. Це її улюблена іграшка, така веселочка. Так, давайте клеїти ось сюди. Далі відомі ігри Roblox. Ось пакетик. Так. Ага. Це така машина, я на ній дуже часто їжджу в цій грі. І це Brookhaven. Йой, я не хочу Murder Mystery заклеювати. Ось так візьмемо. Оцю приклеїмо зараз на Brookhaven. Ось так. Машина. Ось така. Просто я її майже постійно беру. Далі Кіко косметика.
Тут мені його не шкода рвати. Так. Такий. Це рум'яна, і здається, що це контурінг якийсь там. Ось сюди. Так. Далі перегортаємо Super Cats. І давайте трошечки пошвидше старатися все робити. Отут ззаду трошечки порвемо, бо по-інакшому не можу відкрити. Це у нас котик вогню. Дуже прикольний. Тут навіть бавовна є. <laughs> Дуже прикольний котик, до речі. І ми в наступному відео закінчимо цю колекцію. До речі. Так, товари чистенько. Ось пакетик. Тут дуже замотано скотч. Дуже прям. Тому я постараюся відкрити цей пакетик за кадром. Ось такий кремчик. Довго. О, я нарешті відкрила. Клеїмо мої табасквіші. Пакетик. Мені дуже шкода рвати цей пакетик, але в мене немає іншого вибору, бо він не відкривається. Це така маленька лапка, жовтенька така. Я старалась, я тут, по суті, над всіма табасквішами старалась, тому що я не вмію лапок малювати, чесно. Аліекспрес. Угу. Тут ось такий кулончик з діамантиками. Я такий дуже хочу. Ось сюди. Приготуй. Ось пакетик. Я тут навіть блискітки використовувала, видно, напевно, що. Так. Я не хочу рвати саму лохинку, тому роблю якось ось так. Дуже стараюся не рвати, коротше. Ось так.
Та блін! О, ось, все, відкрився. Це яйце. Зараз ось воно. Клеїмо сюди. Естетика по кольорам. Ось наш пакетик. Це ось такий дуже естетичний бантик. Мені він дуже подобається. Ось. Пишіть поки що, який вам подобається найбільше. Мені, напевно, що цей ведмедик і морозивко. Ведмедик ГТХ. Е, якщо... Думаю, що не будемо його передягати сьогодні. І це така простенька кофтинка. Вона дуже проста, тому ми її просто ось тут наклеїмо. Не хочу передягати. І в мене такої кофтинки, до речі, немає. Закриваємо старенький і переходимо до новенького каталогу. Ось Crumbl Cookies колекція. Зараз ось. Це такий, це маршмеллоу, до речі, дуже прикольно. Мені подобається. І це під номером три. Ось. Новиночка. Така дуже гарна сторіночка. І такий малесенький пакеточок. Зараз. Не хочу рвати, хоча він не дуже такий, над яким я старалась, але все одно не хочу. Прикольний сюрприз, до речі. Отут ззаду порвемо. Це такий <laughs> милий накачаний котик. Так. Клеїмо от сюди. Тут, до речі, без номерів, як хочемо. Ем, дякую всім за перегляд. Ставте лайк, пишіть в коментарях, які ем, пакетики мені брати. Підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!